Такого гарного весняного дня. Вітаю вас, друзі, на каналі Клас Auto Cars U A. І сьогодні до вашого огляду хочу представити автомобіль, це Renault Kadjar. Автівка дві тисячі шістнадцятого року на двигуні один і п'ять, сто десять кінських сил, автоматичній коробці E D C і оригінальний пробіг складає в цьому автомобілі сто п'ятдесят три тисячі. Автомобіль вже зареєстрований, використовувався як домашній. Абсолютно по ньому немає ніяких зауважень, повністю сервісований від початку до кінця. Хто за мною слідкує, знає, що фактично маю гарну знижку по офіційному сервісі Renault і повністю всі запчастини, що стосувалися обслуговування, а це саме мастила, фільтра і також вісім тисяч кілометрів назад я придбав для цих людей ГРМ помпу і це все замінили. Тобто ви сіли, поїхали і ні про що більше не переживаєте. Лєте гарний дизель і отримуєте задоволення від їзди. Зараз вам покажу, як він виглядає, цей автомобіль, стосовно лакофарбового покриття, і трошки розкажу вам про комплектацію. А хочу сказати, що тут комплектація саме та, яку ви шукали. Максимальна. Отже, погнали. сто два, сто дев'ять, дев'яносто три, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шістнадцять, сто три. Ще раз наголошую, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Без жодних підфарбувань. Плямками, не плямками. Абсолютно ніяких нюансів по автомобілю немає. Немає жодних підфарбувань під прибор і тому подібне. Це авто я сам особисто викупляв. На прохання людей його обслуговували, контролював цей весь процес. І не так давно я придбав тим людям Renault Koleos, відповідно за їхні кошти. І цей автомобіль було прийнято рішення виставити на продаж. Отже, авто повністю в рідній фарбі, абсолютно підфарбувань немає. По комплектації. Оптика у нас Full L E D, передні туманнички, передній та задній парктронік. Дзеркала у нас ідуть тоновані, лобове шкло в оригіналі, повністю в оригіналі, без кольчиків, без нічого абсолютно. Датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє дальнє автоматичне. Такі гарненькі дев'ятнадцять дисочки. Преміум акустична система BOSE.
Карти в нас шкіряні, шкіряне кермо, сидіння в такому гарному збереженому стані, без жодних ознак якихось там потертості. Ідеально, просто ідеально виглядають. Ось є фактичний пробіг цього автомобіля. Задній ряд просто в відмінному стані. Для задніх пасажирів, для діточок є кріплення Isofix і також такий зручний підлокітник. І також гляньте, який великий панорамний дах. Він з електрошторкою, він повністю закривається. Це, про це я вам поговоримо пізніше і вам покажу, як це виглядає. Позаду парктронік, доволі такий вмісткий багажний відсік, карти чистесенькі, охайні. Ось так це все виглядає. Ніяких зауважень немає. Кришка багажника також ідеальна. З цієї сторони також чисто охайно. І задній ряд повністю в відмінному стані. Для бажаючих перевірити правдивість моїх слів, подаю він код. З цієї сторони також ще чистенько. Люблю такі автомобілі. І, чесно кажучи, фактично в такому стані ми цей автомобіль купували. І вони ним користувалися, і на сьогоднішній день вирішили його продати. І фактично в такому самому ідеальному стані, приближеному до ідеального стану, вони його сьогодні продають. Дивіться, який гарний колір. Зверніть увагу. Цей колір називається ксералік, якщо я правильно сказав, він переливається. От бачите, він на, от де блік є, то художник, то трошки знає. Я вчився колись на художника. От блік, він виходить такий яскраво-голубий, а тут виходить синенький. Дуже гарно виглядає він. Ніч він виглядає темний, особливо там нічого такого, кажуть, надзвичайного нема. Но сонячна погода або на вуличному освітленні це просто, як кажуть італійці, перфетто. Просто ідеально. Так, сядемо до середини і трошки вам розкажу про цей автомобіль. Отже, так як я і казав, по комплектації датчик тримання полоси, датчик розпізнавання знаків, ближнє, дальнє в нас автоматичне, датчик утримання в смузі, двохзонний клімат-контроль, Навігація на платформі TomTom. Преміум акустична система BOSE. В багажнику розміщений сабвуфер до цієї акустичної системи. Такий зручний підлокітник двохшаровий, електроручник. Я думаю, це правильно я сказав. Круїз-контроль, підрульове перемикання і керування мультимедії, дзеркало з автозатемненням, панорамний люк. І ось таким чином він закривається. Тобто в ніякому разі він вам не буде заважати і не буде, як сонечко, гріти в голову і пекти. Дуже хороший автомобіль на безключовому доступі, повністю сервісований, в рідній фарбі. Можете придбати в нас в місті Дубно за ціною шістнадцять тисяч п'ятсот доларів США. Так що, друзі, кого цікаво, звертайтеся до нас, Краса Автокарс.